Так, друзяшки, знімаємо вам дитячого квадрика. Це Comman Scrambler. Зараз швиденько за нього основні характеристики. 150-та модель має 150-й двигун, тобто 150 кубиків. Якщо у вас дитинка вже постарше, там не 6, не 7 років, а років 12, можете взяти отакого іконика, хай гоцає, хай, скажімо так, почувствує потяг до свободи. Значить, коробка варіатор має три режими: нейтрал, реверс і драйв, тобто вперед. Перемикається воно через середнє положення, ось бачимо. Зараз у нас нейтральне положення, отак реверс, отак нейтральне, отак драйв, отак нейтральне. Тобто, ну, в принципі, як на мотоциклетах. І має поворотники, має відсікач палива, має електростартер, два режими освітлювання, тобто це декоративне світло і більш-менш яскраве. Дискові гальма передні, задні. Також має захист. Оця от штучка надягається на руку. Якщо перекидається, не дай Боже, дитина або дорослий квадроцикл перекидається, то оця штука висмикує і відсікає паливо, щоб він у вас далі не гоцнув. Значить, по колесам. Колеса тут стоять такі а-ля шиповані, бачимо, що дуже великий протектор. На скрамблерах ідуть звичайні металеві диски з пластиковими накладками захисними. Значить, по розміру, зараз я вам скажу, я навіть підзніму. 18 радіус, висота 9,5-8, це висота і ширина. Оці будуть вужчі. Ці йдуть, виходить, 19 на 7 і на 8. Вони йдуть вужчі для зручного кермування. Бачимо, що тут диск інший, вони відрізняються від задніх. По положенням, по амортизації, давайте подивимось. Двойний рычаг А-образного типу, незалежна підвіска на передні колеса йде, все регульовано, шарова прозмащується, все можна обслуговувати. Ледовська підсвітка, пластиковий захист оцей, от бережіть його, до речі, пластикова накладка, кінгурятник, який називають. Є передній багажний відсік і задній багажний відсік. Тобто можна докупити кофри на дитячі квадроцикли, вони там порядка 150-170 доларів коштують, з кріпленнями, навіть є зі спинками. Заливна горловина, там у нас щось близько 8 літрів в баку може вміщати. Також він має сигналізацію, дистанційний пуск, розблокування і так далі. Два ключика в комплекті. Електростарт без ручного запуску. Задня система у нас монопружина з регулюванням, дискові гальма. Супорта тут, звісно, не самі дорогі, але в принципі дитинку покатати дорослому можна. 20 вал приводний, цепна передача через ролик, захищена знизу і зверху. Диск також захищений знизу, повністю металева пофарбована рама, тобто непоганий квадроцикл. Має також у нас, ну, понятно, задні поворотники показує. І отака от труба. Форма її нагадує, самі догадаєтесь, що. Так, По ціні. Ціну я вам закріплю на відео, не пам'ятаю чесно під них. Або, в принципі, зараз можу поглянути по базі. Значить, вони ходять в основному, розход їх десь близько 3,5-4 літра. Це небагато на 100 кілометрів. Тобто запасу ходу в повному баку тут на 180, ну, на 200, це якщо, в принципі, дуже обережненько поїздити. Кому підійде такий квадрик? Значить, такий квадроцикл підійде дітям від 10 років мінімум, або які вже такі більш впевнені собі, та й собі, якщо чесно, дорослому можна взяти, покататися, нічого тут зазорного немає. Ціна 1350 доларів, наша доставка безкоштовна по Україні. Гарантія 1 рік на цю модель. Набирайте, якщо вас зацікавив даний квадроцикл, привеземо в будь-яку точку України. З вами була Агромото Склад. Дивіться огляди на іншу техніку, підписуйтесь на канал. Пока-пока.